Останнім часом активно відроджуються культурні цінності нашого народу. Одним із таких культурних надбань є народна гра, яка відображає характер, темперамент, почуття, побут, звичаї українців. Народні рухливі ігри походять від давніх ритуальних традицій. Вони передавалися з покоління в покоління, набирали розважального змісту, наслідувалися дітьми і ставали для них не лише забавою, а й веселою школою життя. Старші передавали їм молодшим, а ті давали щось своє, придумували нові варіанти, атрибути. Тож пропоную вам пограти в гру, яка називається "Дід". Учасники гри вибирають діда, який іде до своєї хати, це окресленого чотирикутника. Діти стають півколом на відстані 10 кроків від діда. Гру розпочинає дід. Він виходить зі своєї хати і поволі наближається до гравців, які стоять на одному місці та дражнять його. Іде, іде дід, дід, несе, несе міх, міх. Ось такий дідище, ось такий старище, ось такий окатий, ось такий вусатий, такий бородатий, ось такий плечистий, тьху його нечистий. Після слів "ось такий плечистий, тьху його нечистий" спльовують і розбігаються хто куди. Дід намагається кого-небудь торкнутися або заморозити, а потім тікає до своєї хати, де доторкатися до нього не можна. Якщо заморожений не встигне наздогнати діда і в свою чергу торкнутися його, то сам стає дідом. А якщо встигне, то гра починається спочатку з тим самим дідом. Проводьте своє дозвілля цікаво і весело. Успіхів вам!
Їхав заяць через міст, довгі вуха, куций хвіст. А ти далі не тікай, рахувати починай. Раз, два, три, вийдеш ти.
Їде, їде дід, дід, несе, несе міх, міх. Ось такий старище, ось такий дідище, ось такий бокатий, ось такий вусатий, такий бородатий, ось такий плечистий, тьфу його нечистий.
Іде, іде дід, дід, несе, несе міх, міх. Ось таке дідище, ось такий старище, ось такий бокатий, ось такий вусатий, такий бородатий, ось такий плечистий, куй його нечистий.